Ясічка, як же ви боролися проти таких нелюдських умов? Вісім чоловік на площі 3 на 4 в університеті Поплавського за адресою Євгена Коновальця, 36, в гуртожитку?
Ну, спочатку було дуже важко, мені нічого не хотілося. Потім ще й почалась війна, це мене повністю вибило із колії. Я не хотіла зовсім нічого робити, в мене пропав інтерес до всього. Приїхавши у своє рідне місто, тому що 24-го я була в Києві, евакуювалась до мого рідного міста Кропивницький. Приїхала і першим ділом ми почали з друзями волонтерити, і жага до писемності та щось робити в універ, ну, максимально пропала. Першим ділом це була жага допомогти людям, які потребують цього, а свої якісь інтереси я відклала на задній план. Але зараз я зрозуміла, що війна, але потрібно жити далі, потрібно жити теж, старатися і для себе також. І зараз я готова працювати та хочу повернути свій цей ентузіазм до роботи.
Ну а як же ви боролися проти нелюдських умов? Чи зараз борете?
Вже якось я відпустила ту, як боролась, ти, ну, я скажу, загалом ніяк. Просто якби не жила, а существувала.
Хіба можна в житті не боротися?
Я тоді думала, що так, але насправді ні. Треба боротися і треба розуміти, що це не кінець, треба щось робити в житті, тому що якщо ти нічого не будеш робити, то просто, ну, смисл, який сенс від тебе, який сенс від твого життя?
8 років іде повномасштабна війна, ви здавали кров для Збройних сил України?
У 2014 році я була, скільки мені було? Боже, я, напевно, була в класі п'ятому, четвертому. А ми постійно, у нас були благодійні акції постійно і тваринам, і АТО. Ми постійно і збирали на ліки, на крупи, харчі, теплі речі. Ми постійно раз в місяць наша школа відправляла в АТО всякі речі і допомагала. Кров я здавала тільки коли вже приїхала в своє рідне місто один раз.
Для кого?
Для тих, хто потребує. У мене мама медсестра, я не цікавилась, я кажу: "Мам, треба кров?" Вона каже: "Так, якщо ти хочеш, але ну, Це тільки за твоїм бажанням. Кажу, я хочу, я тоді і в обморок впала, але все одно помогла, як змогла, так кажуть.
Маєте намір здати ще, бо війна ж не закінчується.
Якщо треба, то звичайно.
Так це ж ваше рішення. Чи коли ви здасте?
Так, я готова. Не знаю, може, треба спочатку
Після дощечка в четвер?
<laughs> Треба спочатку в Києві, ну, я ще не знаю, де тут можна її здати. Як знаю, то схожу, здам.
Це ж не конкретно. Конкретно тільки чітка дата.
Ну, давайте в наступний понеділок.
Все, зафіксували. Сьогодні яке число?
Сьогодні у нас 22 листопада.
Все, наступне листопад. Тепер зрозуміло, що наступний понеділок, якщо можна, підзвітуйте перед нашими глядачами.
Наступний. Добре.
Ми підтвердження, посилання під відео зробимо.
Добре. <laughs> Добре.
Так де ж ви друкуєтесь? Якийсь ексклюзив ви нам принесли? І хто може вас порекомендувати? Ви десь працювали вже
Офіційно я ніде не працювала.
в журналістиці?
Не працювала, але я тільки вчусь. У мене є одна робота, яка опублікована. Може, ви знаєте, Тимошик. У нього своє газетне видання, і там було...
Яке?
Там... Боже, я вже не пам'ятаю.
О, які у вас є рекомендації?
Ну, я можу в нього попросити, щоб якесь на сьогоднішній день...
На сьогоднішній день ніяке.
Ну, мій куратор може сказати, що я молодець.
Того вас можна тільки на практику запросити.
А практику я вже проходжу в...
Але ж нічого не навчили вас на тій практиці.
А я тільки з понеділка почала проходити практику.
Якщо ви ніде не публікуєтесь, як же вони, а як же ви можете суміщати практику із роботою?
Ну,
Це неможливо.
а я зможу.
Ні, ви не зможете. Бачите, раз ви не змогли розказати жодної історії сучасної, то ви не зможете. Вам треба спочатку, пані Яся, пройти практику, навчитися, а тоді претендувати. Це абсолютно вам щира інформація, бо якщо вас нічого не навчили ще на сьогоднішній день публікувати матеріали, знаходити ексклюзиви, то як же ви зможете? Вам треба практика. А де ви проходите практику?
Київ влада.
О, так ви ж там і в цьому відомому виданні навчіться друкуватися і тоді претендуйте до співпраці з нами.